Привіт, друзі! Маю такий чудовий альбом «Христос Воскрес» зі святом Великодня. Це альбом листівок із зразками писанок різних регіонів України, підготовлений Юрієм Іванченком. Тут кілька листівок, я їх заламінувала, щоб краще надалі зберігати. Виданий цей альбом був у 1991 році. От сьогодні я хочу зробити писаночку і вам показати, як це буду робити. Ось таку писанку Херсонщини. Тут вона зазначена як писанка Херсонщини. Зараз це село, з якого походить писанка, знаходиться територіально у межах Кіровоградської області. Але на той час, коли вона писалася, це ще була Херсонщина. І тут кілька писанок з Херсонщини представлено і дві писанки з Кубані. Такі цікаві, яскраві. Щодо самого узору. В цьому альбомі є невеличка стаття Юрія Іванченка про самі писанки, про те, як використовувався віск, але нічого не написано про узори цих зразків, які представлені в альбомі. Тому вже з інших джерел я знаю, що цей узор називається «Ластівчині хвостики». Як бачите, використана жовта, зелена і червона фарба. Інструменти, які мені сьогодні знадобляться, це олівець простий, це головний інструмент писачок, яким будемо воском узори наносити. І ще знадобиться пензлик. Для чого потім розкажу. Це такий невеличкий секретик писанкарок відкриється вам сьогодні. Отже, перше, що мені знадобиться для роботи, це олівець простий і, звісно, видутка. Як підготувати видутку до розпису, ви можете знайти в моїх відео на каналі. Є плейлист писанкарство, і там дуже багато всього цікавого про писанки ви знайдете. Майстер-класи різні, поради. Отже, спочатку мені треба намалювати узор олівцем, промалювати, щоб потім уже писачком не схибити. Наша писаночка має поділи вертикальні і горизонтальні. Отже, нам треба провести лінію через верхівочки. Вертикально спочатку веду в цей бік і в протилежний. Проводжу далі вертикально до верхівочки тупого кінця яйця. От і далі тут уже мені видно цю лінію, кінчик.
Можу проводити. І я бачу, що от вони дуже добре так зустрінуться. І у мене яєчко вже поділене на дві частинки. Але в мене яйце поділене на 4 вертикальних частини. Отже, як це зробити? На верхівочки маю пряму лінію. Далі я намалюю перпендикулярну лінію. Такий хрестик виходить. Далі видовжую з обох боків, перевертаю яйце. Тут теж у мене пряма лінія. Теж прокладаю перпендикуляр. І далі в мене ці лінії вже видні, як вони будуть зустрічатися. Отже, можна сміливо продовжувати лінію. Я знаю, що вони добре зустрінуться. Бачите, рівненька лінія получилася. Так само роблю і з іншої сторони. Тепер у мене яйце поділилося на 4 частини вертикалі. А мені треба зробити поділ на 8 частин. Тобто ще треба впоперек лінію провести. Знаходжу умовний центр, серединку кожної лінії. Роблю таку наміточку. От мені видно оцей хрестик, мені видно оцей хрестик. І цю лінію я з'єдную. Повертаю, тепер тут знаходжу серединку, проводжу рисочку і далі з'єдную. Ось таким чином у мене яйце поділилося на 8 таких сегментів. Отже, починаю малювати ластівчин хвостик. Спочатку намалюю ось такий. Проводжу лінію паралельно лінії поперечної, лінії поясочка і вертикально. Тепер оцей кут, що утворився, я ділю навпіл лінією, ось так, десь приблизно на сантиметр. І потім з'єдную. Утворився такий трикутничок. І тут так само з'єдную із верхівочкою. І ще у нас тут є завиточок такий. От роблю, малюю завиточок. І повторюю цей узор в кожному цьому трикутному віконечку. Ну а тепер весь узор, промальований олівцем, мені треба повторити воском. Для цього я запалюю свічку. Над свічкою розпалюю писачок, віск розтоплюю. У моєї видутки вже запечатані отвори. Якщо це не зроблено, то перше, що ми воском покриваємо, це якраз закриваємо ці дірочки. І далі починаємо писати воском, промальовуємо всі лінії, які в нас написані олівцем. Ось так виглядає писанка, промальована воском. Зараз буде перше занурення у фарбу, але перед цим спонжиком, змоченим в оцті, добре-добре протираємо писаночку.
щоб її обезжирити. Інакше фарба добре не пристане до писанки. А перша фарба, в яку ми будемо занурювати, це, звісно, жовта. Отже, занурюю яйце. Достатньо 1-2 хвилини потримати. Витягаємо яйце на паперову серветочку. Добре, її так промокаємо. Вкутуємо на кілька секунд, щоб рідина всоталася у серветочку. Ось яке красиве яєчко, зараз як лимончик, таке яскраве, жовте. Але жовтим у нас профарбовані лише деякі частинки ластівчиного хвостика. Тому те, що має бути жовтим, що має залишитися жовтим, будемо зафарбовувати знову воском. Отже, віск знову розтоплюю. У нас зафарбований ось цей трикутничок жовтеньким. Ретельно-ретельно цей трикутничок заповнюємо воском, промальовуємо. Ну і от уже на моєму яйці кожен хвостик ласточки має зафарбований воском один трикутничок. Інший трикутничок у нас має бути зеленим. І от зараз дійшло діло якраз до того, щоб поділитися з вами тим секретиком, про який я казала, для якого будемо використовувати пензлик. Справа в тому, що зараз ми мали би занурити яйце у зелену фарбу, але зафарбується все яйце і тло не буде червоним. Потім, коли ми після зеленого зануримо в червону фарбу, то у нас може вийти колір непередбачуваний. Я вам навіть покажу, який. Може вийти отакий бордовий колір. Але нам треба червоний. Тому зараз ці другі трикутнички я буду зафарбувати зеленою фарбою за допомогою пензлика. Так, друзі, саме так роблять це писанкарки. Наношу фарбу в межах цього трикутничка. І треба буде чекати, допоки фарба підсохне. Це займає деякий час, тому весь процес я вам показувати, звісно ж, не буду. Не слід наносити багато фарби, оскільки вона може потекти. Краще робити нанесення в кілька шарів. В мене вийшло ось так. І тепер ці трикутнички, промальовані зеленим, я теж замалюю воском. Ну, а коли це зроблено, тепер можна занурити мою писаночку у червону фарбу.
Далі виймаю свою писаночку знову ж таки на серветочку і добре просушую. Ну а далі улюблений момент магічного перетворення. Процес вмивання писаночки, тобто змиття воску. Починаємо його з відкриття отвору, тримаємо яйце з боку вогника, не над ним, щоб не вкрилося кіптявою, а ось так збоку. Саме з відкриття отворів починаємо процес зняття воску. Інакше яйце може луснути. Ось відкрила отвір, ну і далі вмиваємо писанку. Розтоплюємо віск і витираємо його. Кольори проявляються, визволяються з-під воску. І так поступово-поступово знімаємо віск з усього яєчка. Ось такою вийшла моя писаночка Ластівчині хвостики.